У нас сусідні окремі кроваті. Тут є старинні кроваті, всякі такі речі.
Сексуальна освіта у дітей була просто не відходя від каси.
Да. Я розповім про це далі.
Батьки тут же жили і робили наступну дитину.
Да.
Чоловік, жінка і 9 дітей отут в цій хаті жили.
Ну, ні, дід Пилип уже пішов тут інше, а всі дітки живі і здорові.
Я думаю, що дід тут зараз у вигляді духа, він тут підтримує.
9 дітей.
Зібрав тут історичні фотографії, всякі його родини, інші родини. Була ідея такої, тільки туди невелику групу заводиш, тому що якщо зайти туди маленька кімната, це все. Тут трошки зроблені всякі, я не знаю, повбирали трошки.
Бо діти іноді сюди приїжджають, там, де вони виросли, де народились.
Да? Да. Буває таке. Я тут збирав всякі речі місцевого побуту, от такими вилами сіно робили.
Кстати, в мене дуже такі дива.
Такою пряскою, я пам'ятаю, мама ще мені в школу кладила рубашку на свято. І я завжди дивувався, як звідти вугілля не випригує на цю. Це вугілля в таких коритах із тополя робили. Це було і хліб замішували, і дітей купали в цьому. Це я бачив ще, знаєте, в Румунії, це зазвичай цигани там робили.
Чого собі? Хіба вони не різні були?
Я коли був в Тульчі, я іноді брав велосипед або пішком, я любив так іти поза очі далеко-далеко. І зустрів якраз артіль циган, які робили от такі ще ночі там. Це років 20, звичайно, це вже було. Я вже трошки на цьому світі живу.
Вже, мабуть, дерев таких нема, що ми.
Ні, тополь, є такі дерева. Звернути увагу на оці історію.
Оце такі білуги в натуральну величину.
Такий вивівся промисел осетрових до 70-го року.
Пройдися, щоб люди побачили в натуральну величину на фоні тебе.
Часом вони були заборонені. Я тут 83-го, вони ще до 90-го.
Бачите, які білуги?
А осетрові вони є придонні риби. І коли вона йде, дивіться, скільки років пройшло, оце головне, сиділи і острили ці крючки. Від остроти цього крючка, як тільки риби, а вони ж всі мають бляшки, вон ви бачите, які зверху. І вона зацепилася, бо вона починає битись, і вона нацепляє на себе кучу цих крючків. Десь 30% ранених риб уходило, тому вони були і заборонені, і популяції вже зменшилися. Но це основний промисел. От ви там бачили, де я чорну ікру вам показував, там старий такий ліпований, точно ці всі речі. Вони, а тут вже нема підбірки, а от підбірка є. Вони збиралися на такі речі.
Отакі як гачки.
Оце сюди ці крючки, отак. От якось, що це?
Ні, я думав, що це хтось нехороший. Ну, повернув шашлик, мабуть, жар повернув.
А.
Це дуже така рідкісна річ, я вже не знайду, не вглядишся всім.
Ні, так треба десь якось чи підписати, чи дійсно тут, ну, бо воно кусочок, да, дерева стоїть
Та що підписати?
Воно було прикріплене.
біля цього,
Ну це комусь для шашликів не хватило мангала.
Дров.
а воно вже тут і проржавіло.
Ну це такі досить такі речі. Я завжди стараюсь викупити, купити в людей, коли старі будинки розбирають. У нас є команда, яка це робить, завжди мені стягують такі моменти. Що безплатно, що безплатно. Вам флаг, сезон флаг.
Да, їх вас неймовірно багато щось. Чи це час такий?
Я дуже люблю калину, і це символ України, тому я стараюсь.
Да.
І це калина тут якраз росте, це її якраз біотоп цієї калини.
Да, то і нормально. Прекрасно. Да, да.
Дуже багато з тієї сторони єрик був, і з тієї сторони єрик. І тут посередині ще був вода.
Бачите.
Раніше тут була вода.
Да, вона і зараз весною буває вода. Вода буває зазвичай до кінця червня.
Ну ви їх не чистите самі.
Ні, ні. Як сказала хазяйка острова, як ми її називаємо, тут вона вела всякі застолля. Говорить, Єрофеїч, ти не повинен все вичищати, а де молодь буде проводити час тоді? Куди вона сховається? Це були експозиції традиційного природокористування. Тут були представлені рибні промисли, всі ці снасті, сіті, були промисел очерету був, от тут були, от ще збереглися ці снопи очерету, це первинні снопи, які йдуть на переробку, щоб зробити євросноп. От місцеве виноділля, лодочна майстерня. Сюди всякі артефакти ми стягнули від лодок, щоб люди бачили, з чого складається вся лодка. Ось такі маленькі лодки, яліки, на яких плавають по місці, по каналам. І от показано, що із дуба робиться каркас, а обшивка це. Ну це після війни все треба буде відновити.
А обшивка з чого?
Йолка сосна, піхта непогано йде. От, да, це раніше дуб, тільки дуб.
Обшивка, обшивочна. А каркас дуба чи ще щось? Тільки дуб.
Раніше ставили на лодку шлюпочник, який йшов з сибірського лісу, і лодка служила 30-40 років. А зараз вже на третій-четвертий рік її приходиться ремонтувати. Але ми тримаємо дві лодки, бо що люди хочуть на місцевих лодках покататися.
Ну, вони важкі, да, в догляді?
Відносно.
Да, я скажу, що така дерев'яна лодка, от як там на базі ви бачили, ну, металеву купити дешевше, <laughs> ніж зробити нову таку. Так, це треба, тут підняли трошки цей каркас, я скажу зараз охороні.
Щоб не гнив.
І тут,
Велосипед, як він, маленький
дивіться, ось
Шпангоут по.
аїст.
да, шпанготи. Це от елементи, щоб можна було показати, з чого зроблена ця лодка, як це воно все робиться.
Да. Ну, ребра, ребра.
І тут якраз стояв плакат, де різні етапи будівництва лодки. Ну і бджільництво.
А ви тут вулики не
Я на зиму іноді вивозив сюди вулики, це звичайно туристичний сезон, коли людей багато, можна не скаже, що не можна проходити, і безпека, це дуже важливо. Гру.